У Львові є безліч не тільки культурних, архітектурних пам'яток, але й духовних. Я маю на увазі древні храми. Впевнена, ви не раз бачили ці величні споруди, куди щонеділі приходять сотні християн або й самі ви ходите до церкви. Мене звати Віолетта Цьокан. Сьогодні я хочу розповісти вам, дорогі телеглядачі, про православ'я, де і коли воно зародилось, і чим відрізняється від інших парафій. Цікава тема, правда ж? Хто ж такі люди, які сповідують православ'я? Почнемо з того, що це слово походить від старослов'янських «право» і «славити». Тобто можна сказати, що православ'я означає правильний спосіб славити Бога. Краще зрозуміти усі таїнства православної віри ми зможемо тут, в Успенському соборі. Історія говорить, що православ'я зародилося ще у 1054 році. Тоді християнство поділилось на східне і західне, тобто на православну і католицьку церкви через усілякі конфлікти, які виникали всередині церкви. З того часу православна і католицька традиції продовжували жити і розвиватися окремо одна від одної. Проходили століття, і християни хотіли подолати цей розкол, щоб церква знову була єдиною. Це питання двічі обговорювали на Ліонському та Флорентійському соборах, простіше кажучи, з'їздах. Та, на жаль, щоразу всі спроби зазнавали невдачі. Адже у православ'ї та католицизмі по-різному бачать обряд, тобто спосіб славлення Бога. Переломним моментом у католицько-православних стосунках є 1965 рік. Саме тоді патріарх Константинопольський Афінагор і папа Римський Павло VI вперше після розколу церков спробували помиритися, але вони так і не змогли об'єднати християнство. На сьогодні в християнській церкві виділяють три основні течії – католицизм, протестантизм і на третьому місці православ'я. За статистикою, близько 12% людей з усього світу вважають себе православними. А найбільше послідовників цього віровчення проживає по сусідству у Греції, Молдові, Грузії, Білорусі та Росії.
Цікаво, що православна церква має сім головних священних таїнств, тобто дій, які єднають людину з Богом. Офіційно вони були визнані дуже давно, ще у 1274 році на соборі в Ліоні. Це хрещення, миропомазання, Євхаристія, тобто святе причастя, сповідь, вінчання, священство і оливопомазання. Мій сюжет добігає кінця. Думаю, я, Віолетта Цьокан, трішки допомогла вам зрозуміти, яка вона православна церква. Звісно, цих знань замало, але якщо хочете дізнатись більше, заходьте сюди, потрібно лише ваше бажання. Гарного всім дня, до зустрічі!